Телемарафон «Україна понад усе» триває в ефірі П'ятого каналу. І розпочнемо із новини останніх хвилин. Президент Петро Порошенко призначив трьох членів Вищої ради юстиції. Це, назву їх, Ігор Бенедисюк, Микола Гусак та Тетяна Малашенкова.
Ну а сьогодні топ-тема щодня – це засідання суду у місті Відні. Там судять олігарха Дмитра Фірташа і, власне, визначають, чи можна його екстрадитувати до Сполучених Штатів. Ну, звинувачення начебто в тому, що свого часу у дві тисячі шостому році олігарх підкупив чиновників в Індії для того, щоб отримати можливість видобувати титан на одній з, з індійських територій. У нас в гостях є міжнародний експерт, це пан Віктор Шлінчак, голова наглядової ради Інституту світової політики. І, пане Вікторе, зразу от в контексті нашої топ-теми сьогоднішньої про Фірташа, скажіть, будь ласка, як ви вважаєте, на суді Фірташ заявляє, що це політична справа, маємо справу з політикою чи з криміналом?
Зрозуміло, що Дмитру Васильовичу дуже важливо зараз перевести цю справу якраз в політичну площину. Йому дуже важливо це зараз заявити на весь світ, тому що в першу чергу ми прекрасно розуміємо, що до Фірташа висуваються якраз економічні так, підозри про скоєння злочину. І я думаю, що сьогодні дуже важлива є, важливою є заява Міністерства внутрішніх справ про те, що Міністерство внутрішніх справ готово сприяти розслідуванню справи Фірташа для і допомагати розслідувати справу Фірташа.
Як наше Міністерство внутрішніх справ може допомогти, якщо мова йде за Індію, наприклад, якщо ми говоримо про той злочин?
Але я, я думаю, що на Фірташа є дуже багато справ, які можна завести, зокрема, і в Україні. Просто до цього руки не доходили, а зверніть увагу, в контексті боротьби з олігархами, яка зараз нібито започаткована, я думаю, що Фірташ стоїть на, на тому ж щаблі, що й інші олігархи. Тобто, оскільки президент заявив про те, що буде відбуватись деолігархізація країни, то я думаю, що то, ну, це, це важко сказати політика, тому що коли, вибачте, олігархи заробляють на народному, на, на народних грошах, спекулюючи політичними якимись мотивами, а ми знаємо, до речі, що дуже багато олігархів брали участь у політичних процесах, в тому числі і пан Фірташ.
Так виходить політика? Ні?
Зараз йому дуже важко, звичайно, захищатися, тому що він не має навіть повної фракції у парламенті, він має там п'ятнадцять-шістнадцять чоловік, якщо ми можемо говорити там про опозиційний блок.
А як ви можете прокоментувати ту версію, що це так Сполучені Штати хочуть зачепити е, таким боком Путіна?
Ну, мені важко е, зараз коментувати, що хочуть Сполучені Штати, але дуже багато показів якраз ґрунтуються, е, якраз сьогодні на суді ґрунтувалися на показах американського посла і е, бесіди американського посла із чільними представниками української політики.
Якщо ми вже заговорили про Путіна, ми буквально щойно зачитували новину, з'явилося про те, що Кабмін передав, ой, вибачте, Генпрокуратура передала до Кабміну матеріали про злочини керівництва Росії для передачі їх у Гаазький трибунал. Йдеться про, ну, про Путіна в тому ж числі. Скажіть, будь ласка, ці матеріали переходять до Кабінету міністрів. Які перспективи, що вони дійсно дійдуть до Гаазького трибуналу, і перспективи того, що ця справа буде там розглядатися?
Ну, для мене, по-перше, дуже, ну, якби несподівано, що ми так довго тягнули кота за хвіст, і насправді це треба було робити дуже давно, і я, і я, я про це говорив, в тому числі і у вашій студії.
Рік тому ще, да?
Треба було подавати найпершу заявку в посольство Європейського Союзу і розпочати хоча б цю процедуру фіксування тих злочинів, які відбуваються проти українців на Сході і, і ще в Криму. Ми можемо і це говорити, так? Це дуже добре, що Генпрокуратура почала цим займатися, чи вона вже, верніше, напрацювала нарешті хоч щось. Наскільки мені відомо, Росія теж зібрала там певні, певні томи і теж збирається передавати в Гаазі, в Гаагу.
Працює.
І е, я підозрюю, що там можуть зустрітися обидві сторони.
І Росія може швидше туди подати документи, так?
Ну, є в мене підозра, що Росія спрацювала в цьому плані набагато швидше.
Перспективи розгляду цього, цієї справи, чи буде вона там розглядатися, і чи це матиме якісь наслідки?
В першу чергу, це, звичайно, політичний інструмент, який буде витягуватися в той чи інший момент. І зі сторони Росії, і, звичайно, що ми, оскільки ми не ратифікували Римський статут, ми не є повноцінними учасниками цього, не можемо бути повноцінними учасниками цього процесу. Але тим не менше, я кажу, як політичний тиск, як ще одна підстава говорити про те, що Росія таки, в нас є аргументи говорити про те, що Росія є учасником конфлікту на Донбасі, ми можемо.
Угу.
Більше того, якщо ви згадаєте останній саміт України-Є С, фактично лідери Є С в комюніке визнали, що Росія є учасником якраз цього конфлікту. І це вже не розглядалося як громадянська війна, а, а суто як втручання в справи України.
Угу.
Всі визнали, всі розуміють, що Росія є активним учасником конфлікту на сході України. Тим не менше, генеральний секретар ООН пан Гі Мун заявив про те, що він поїде таки на святкування Дня перемоги, сімдесятиріччя перемоги до Москви. І вже це засудив е, Міністр закордонних справ України Павло Клімкін, а посол із особливих, з особливих питань Дмитро Кулеба сказав, що генсек ООН, який має запобігати агресії і боротися із нею, відвідає державу агресора. І це все, що варто знати про стан міжнародної системи безпеки. Про це він написав у своєму твіттері. Як ви можете це прокоментувати?
Ну, я вам хочу сказати тільки так, що площадка ООН, на жаль, не зіграла тієї ключової ролі, яку би вона мала би зіграти і Рада безпеки ООН під час конфлікту на Донбасі. Тому що, по-перше, Росія завжди блокувала будь-яке рішення Ради безпеки ООН. В неї є е, право вето на будь-яке рішення, і навіть найтакі ліберальніші документи не могли вийти без того, щоб Росія їх не, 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 не погодила. Так? Другий момент, що ООН перестало бути от дійсно тією площадкою, навколо якої збираються лідери держав. І це ми маємо визнати. ООН в цьому плані політично трохи, я б навіть сказав, деградував.
Оце ми зараз показуємо відео ще Кім Чен Ина, який теж е, не поїде до Москви.
А пан Гі Мун поїде?
Ну, в нього зараз інші проблеми. Він, наскільки мені відомо, сьогодні дав наказ розстріляти чотирьох людей, які
Це в Національному оркестрі, так.
складали національний оркестр, звинувативши їх в шпигунстві. Тому я думаю, що йому зараз не до парадів, але мені здається, це було б символічно, якби Кім Чен Ин стояв разом на трибуні із паном Путіном. Мені здається, що такі два диктатори, вони якраз би склали би гарний дует.
Компонували один одному. І ми ще знаємо, що там будуть і інші президенти з африканських різних країн, оскільки дуже велика кількість президентів, керівників держав відмовили їхати до Путіна, тобто можемо говорити вже, констатувати точно таку ізоляцію міжнародної Росії, так?
Ну, ви зверніть увагу, що навіть ті лідери країн, які теоретично е, схиляються до відміни санкцій, чи можливо пом'якшення санкцій, вони не ризикують зробити от такий публічний жест, тому що це насправді ляпас не тільки Україні, це ляпас всій Європі, оскільки Європа об'єдналася зараз щодо України в єдиному пориві.
Ну, з Італії були заяви про те, що варто послабити санкції проти Росії. Чи можна це вважати якимись дзвіночками того, що зараз Європа буде змінювати свою позицію в цьому питанні?
Путін працює і дуже добре працює з різними політичними силами у різних країнах. І знову ж таки, ми можемо говорити про кілька країн, в яких ми можемо мати великі проблеми. І це зараз буде дуже велика робота української дипломатії, щоб такого не відбулося.
Які це країни?
Ми можемо назвати Голландію, ми можемо назвати Іспанію, ми можемо назвати Італію, Кіпр, Грецію. Тобто є Ряд країн, які де-факто зараз балансують. З однієї сторони, вони так само за, вони, вони торгуються із Росією, і вони виторговують, звичайно, собі преференції від Європейського Союзу.
Торгуються з Росією за щось чи як? Ну, я буквально читаю, що не з'явилося новина про те, що все ж таки італійці а, запевнили Україну в тому, що Італія дотримується санкцій проти Російської Федерації. Тобто після того, як Україна надіслала до Італії ноту протесту, а, італійці відреагували і, власне, запевняють, що тепер Італія, ну, на українському боці, грубо кажучи.
Це, мабуть, був просто чийсь необережний крок.
При цьому я, при, при цьому, при цьому я хочу сказати, що дійсно в європейських країнах несуть великі збитки в зв'язку із санкціями. Це е, зрозуміло, але е, є, знаєте, кажуть, буква закону вища все одно, чи вірніше, дух, дух закону, він вищий духу грошей і... Е,
Я вас переб'ю, в нас є новина. Український літак, який вирушив для евакуації людей з Непалу, мається на увазі українців, застряг в індійському місті Делі до третього травня. Мова йде про те, що країна Непал не дає нам дозволу для того, щоб ми могли приїхати і забрати наших співвітчизників. І саме третього травня ми отримали на цю дату дозвіл для того, щоб літак міг приземлитися і е, забрати українців звідти. Близько, близько вісімдесяти, здається, українців очікують на те, що е, вони будуть евакуйовані до України. Ну, але там е, на цьому літаку присутній також і наш кореспондент, тобто всі ці події ми будемо відстежувати і вам повідомляти.
Щодо санкцій, як все-таки, що більше може вплинути на Росію? Економічні санкції чи така от міжнародна ізоляція? Дипломатичні санкції?
А це, це одне не виключає інше. Зрозуміло, що треба будь-який тиск на Росію, він сприятиме тому, що Росія як країна буде слабшою. І зрозуміло, що в оточенні Путіна теж є великі очікування, великі надії, що санкції будуть зняті, оскільки російські олігархи дуже, досить потерпають від економічних санкцій. Їм було, наскільки мені відомо, їм було обіцяно, що до е, початку осені санкції будуть зняті. От тепер у мене питання буде до європейських лідерів, наскільки вони готові будуть вистояти до цього часу, і звідки цю дату взяв пан Путін, зокрема, коли він говорив про це на зустрічах з російськими олігархами. Чи є оця точка неповороття, чи її немає?
Ну, можливо, тоді до того часу мали врегулювати якось хоча б трохи конфлікт на сході України і таким чином.
Ну, я, я дуже на це надіюся, але якщо ви звернете увагу на те, що змінена людина в контактній групі з досить такого, ну я б сказав, поміркованого посла Російської Федерації в Україні Зурабова на колишнього посла в Росії в Сирії, це означає, що якраз Росія готова знову до чергового витка от, протистояння і більш до різкого витка.
Дякуємо вам, пане Вікторе. Віктор Шлінчак, голова наглядової ради Інституту світової політики, був у нас сьогодні в гостях.
Дякую вам, колего.
Говорили про можливу міжнародну повні, повністю ізоляцію Росії. Але ви не перемикайтеся з п'ятого каналу, ми не завершуємо. Далі ще багато цікавого. Телемарафон «Україна понад усе» триває у нас.